Рівненський танцювальний колектив «Вегаденс» при Палаці дітей та молоді повернувся з бронзою із київського чемпіонату. Він відбувся за версією спілки громадських організацій спортивного танцю України. Загалом виступили в чотирнадцяти категоріях. Десяти із них потрапили у фінал, із них три місця призові. Готувалися дуже наполегливо, щодня проходило тренування не менш як по три години. Тренер Вадим Городніченко ділиться секретом успіху колективу.
Что один из самых главных успехов э, нашего клуба — это есть наши дети.
Танцювальний клуб існує близько трьох років і спеціалізується на бальних танцях, які включають в себе дві програми – європейську та латиноамериканську. Разом з тим додатково займаються класичним танцем.
Буквально недавно, да, когда на- начался бум, это было несколько лет назад, три-четыре года, когда начали э, телевизионное шоу началось, да, «Танцуют все», э, то- и танцы со звездами, да, конечно, был огромный бум. Сейчас, может быть, он чуть-чуть спал, но, м, скажем так, сейчас ситуация в стране не совсем э, позитивная. Но как бы дети занимаются, детям нравится, и родителям, они приводят детей, э, занятия проходят, то есть в любом случае этот вид развивается.
Одна з найтитулованіших пар «Вегаденс» Ліза Мельничук і Антон Никитюк сім років разом і в танцях, і поза ними.
Так, ми дружимо, є спільні друзі, разом ходимо там, ну, в кіно, кудись погуляти.
Серед найзначніших змагань – київські та тернопільські чемпіонати, у яких пара стала лідером, та й не дивно, адже для них танець став сенсом життя.
Я рада, що, ну, то, що мама мене повела на танці, не на народні, не на сучасні, не, не на гімнастику навіть, а іменно на танці.
Танцюристка Валерія Шуль каже, щоб завжди бути на висоті та показувати максимальний результат, потрібен особливий режим, як у фізичних навантаженнях, так і у способі харчування.
У нас є гімнастика, ми займаємося. На канікулах, коли є всіх час, ми займаємося ораторським мистецтвом. Деколи ми займаємося класичним танцем, е, щоб підготувати себе до хорошої форми на особливих е, важливих за- е, змаганнях.
«Вегаденс» не зупиняється на досягнутому і, попри свою молодість, готові змагатися за першість з найтитулованішими танцювальними колективами України. Анна Хіночик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.